Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка». Знову в ефірі ми знову розповідаємо історію успішного українського бізнесу. В сьогоднішньому етері говоримо про те, чому автоматизація – це вже не майбутнє, це вже сьогодення. І взагалі, як українська компанія аж з вісімнадцятирічним досвідом змінює уявлення про логістику і виробництво. Із задоволенням я представляю вам мого сьогоднішнього гостя Клименок Юрій, засновник та директор компанії TOP AUTOMATION. Вітаю вас, Юрій.
Вітаю.
Ну що, давайте знайомитись, розкажіть взагалі, як з'явилася ідея, як з'явилась компанія. І взагалі вісімнадцять років – це ого-го, який шлях, як його подолали, скільки проблем, як то кажуть, вже, вже на своєму шляху вам довелось подолати.
Почали ми цікавитися автоматизацією ще з дві тисячі сьомого року. Ми підійшли серйозно до вивчення цього питання, ми інвестували значний ресурс і отримали в результаті практичний досвід автоматизації як великих, так і малих процесів. Повірте, нам було з чим порівняти. Ми користувались європейським обладнанням, користувались обладнанням вітчизняних виробників і прийняли для себе рішення, що ми будемо займати нішу і працювати саме з топовими представниками бізнесу в Україні. Чому? Тому що різниця була колосальна між європейським обладнанням і вітчизняним. Тому, іншими словами, ми вирішили робити Мерседес в світі автоматизації. Чому так? Чому саме до цього прийшли? Тому що зазвичай, коли компанії розвиваються в різних сферах, галузях ринку, і вони якби виходять з такого гаражного рівня, то компанії стають брендами. От, і відповідно компанія має відповідати своєму статусу. Тому ми прийняли рішення, що будемо поставляти якісні послуги і продавати якісне обладнання саме для таких топових компаній ринку України. TOP AUTOMATION містить такі непрості, не пусті три літери в своїй назві ТОП. ТОП якраз і означає, що це топовий рівень надання послуг і обладнання. На сьогоднішній день компанія TOP AUTOMATION – це інженірингова компанія з колосальним досвідом, яка здатна реалізовувати масштабні проекти з автоматизації, починаючи від збору аналітики, аналізу даних, консалтингу і закінчуючи вже наданням фінальних послуг, впровадження систем автоматизації програмно-апаратних комплексів з глибокою програмною інтеграцією. На сьогодні інтеграція, точніше, на сьогодні автоматизація відіграє дуже важливу роль для держави в плані економіки. Чому? Тому що це економічна підтримка і обов'язково автоматизація дає можливість ефективно протистояти викликам, які, з якими сьогодні Україна стикається щодня.
Окей, а Юрій, скажіть мені, будь ласка, в принципі, логістичних компаній, ну, в Україні, ну, в принципі, достатньо. Але що вас виділяє на ринку, я не знаю, чому головна, не знаю, цінність, унікальність, можливо, якісь, якісь рішення у вас є, які а, будуть зрозумілі зразу ж. От ви сказали, це зрозуміло, топ – це топ, це зрозуміло. От які основні рішення, як то кажуть?
Насправді, однією з наших найважливіших наших переваг є те, що ми дуже гнучкі і ми маємо індивідуальний підхід до замовника. Чому? Тому що ми провели аналітику і ми побачили, що більшість компаній-інтеграторів в Україні, вони просто виготовляють якесь коробочне рішення, продають його і намагаються переписати процеси клієнта під своє обладнання, що є, в принципі, неправильною позицією з самого початку. І в цьому є наша кардинальна різниця. Чому? Тому що ми навпаки, ми не продаємо готове коробочне рішення, ми в першу чергу вислухаємо клієнта, дізнаємось, де болить, проводимо аналітику, проводимо аудит, аналізуємо дані, наш аналітичний центр, потім вже виходимо до клієнта з якимось рішенням, з пропозицією концептуальним, і після затвердження два-три місяці і маємо результат. Чому саме TOP Automation? Тому що ми, а, гнучкі, ми маємо індивідуальний підхід, і це безумовна якість, це безумовна швидкість. Клієнти, які до нас звертаються, вони е, йдуть уже не на якусь авантюру, да? <laughs> Вони вже йдуть з...
Ну, знаєте, авантюристи вісімнадцять років на ринку б не були. Ну, давайте будемо відвертими.
Клієнти, які до нас звертаються, вони йдуть конкретно за результатом. Чому? Тому що, як правило, це поважні компанії, це лідери в своїх галузях, це великі холдинги і так далі.
А скажіть, взагалі, український бізнес зараз готовий до, не знаю, автоматизації складських процесів? Бо, в принципі, мені здається, що український бізнес дуже, скажімо так, в ногу з світом рухається, а іноді випереджає його. Але тут, тут в вашому напрямку, в вашій діяльності, скажіть.
Якщо подивитися динаміку за останні там чотири-п'ять років, то ситуація кардинально змінилася. Особливо на ринок автоматизації і на процеси самого бізнесу дуже сильно вплинули події, пов'язані з війною, коли повномасштабне вторгнення зламало всі плани на майбутнє, на найближче, зламалася логістика, і тому більшість представників бізнесу почали перебудовувати свої логістичні потоки, почали змінювати свої процеси, ставати більш клієнтоорієнтованими і адаптувати свій бізнес під нові реалії. Якщо раніше компанії так скептично ставилися до автоматизації, і власники бізнесу це трошки лякало, і вони думали, що окей, це автоматизація, це великі кошти, це великі інвестиції, а чи буде ефект від того, ніхто не знає. От. Але ці позиції сприяли на той момент також Економічна модель. Чому? Тому що а, якщо взяти, наприклад, там років десять назад, п'ятнадцять назад, то середній рівень заробітної плати там в Україні був там в районі двісті п'ятдесят триста доларів. На сьогоднішній день а, кардинальна ситуація змінилася, заробітна плата працівника складського, наприклад, там на рівні вісімсот-дев'ятсот тисяч доларів. От. І тут вже треба зважувати, що компанія отримує більше переваг, ніж недоліків. В чому взагалі переваги автоматизації? Переваги автоматизації, перш за все, контроль над процесами. Переваги автоматизації в збільшенні продуктивності, в раціоналізації самих витрат. Також, безумовною перевагою автоматизації є можливість до стандартизації, а це вже як результат до масштабування. Чому? Тому що економічна модель заставляє, не заставляє, примушує постійно збільшуватись компанії, рости і, в принципі, завойовувати інші ринки.
Зрозуміло. Друзі, сьогодні говоримо про логістику, автоматизацію бізнесу, і в гостях у мене Клименок Юрій, засновник та директор компанії TOP Automation. А, Юрію, о, скажіть мені, будь ласка, от все зрозуміло, але, як то кажуть, є парочку кейсів, але так не дуже, я розумію, що я впевнений, що кейсів у вас за вісімнадцять років повно і проєктів повно, да? Можливо, один-два якихось, якими ви можете сказати, ви пишаєтесь, що це було от зроблено круто і це працює. Можете не називати бренди, якщо це не, не можна говорити.
Якщо взяти, наприклад, з останніх кейсів, там за останній рік, то це проект «Меридіан» іменитої компанії ві ар, це дуже поважна, крута компанія. Це топ, це лідер в рин-, серед ринку виробництва меблів і меблевої фурнітури. Для цієї компанії ми організували склад фурнітури в новенькому шоурумі під назвою «Меридіан». Ми там поставили конвейерну систему, яка забезпечує виконання процесів прийому товару, транспортування до місць зберігання, що знаходиться в цокольному підвальному приміщенні, розміщення товару на полички, а також відбори, підйом до зони видачі, консолідацію і сортування. І, безумовно, цей кейс є дуже яскравим, дуже крутим. Чому? Тому що в цьому складі, складі шоурумі є родзинка. Це перлина компанії ві ар, це наша розробка під торговою маркою Top Automation, наша система PickBot. Компанія ві ар стала першою компанією в світі, яка організувала в подібному форматі зону видачі, де вже Товар до людини подається не людиною, а вже подається робототехнікою. От.
Що собі? Це да.
Від...
<laughs>
Так, насправді це дуже круте рішення, це видовищно, це круто. Клієнти в захваті, коли спостерігають, як їхнє замовлення відбирається, приїжджає до них. При цьому компанія отримала дуже великі плюси, переваги. По-перше, вони оптимізували свої інтерлогістичні ланцюги, по-друге, вони оптимізували роботу штату і прибрали взагалі можливі помилки. Чому?
Угу.
Тому що якщо людина може помилитися, то техніка точно не може помилитися.
Е, да, оце, як то кажуть, якраз і був приклад успішної автоматизації, насправді, <laughs> який ще й має такий ефект, не знаю, маркетинговий навіть в якійсь мірі, можливо, навіть, якщо це подобається клієнту.
Ну, тут більше навіть не маркетинговий ефект, тут більше е, історія про надихання. Чому? Тому що більшість клієнтів компанії ві ар – це не звичайні люди, не звичайні громадяни, це, як правило, дизайнери, це, як правило, конструктори, меблярі.
Угу. Угу.
І оця вся історія їх надихає творити.
Окей. Взагалі, а як складається співпраця з вами? Ну, не знаю, з чого починається, там, ну, типу, як ви аналізуєте, ви кажете, що у вас активно дуже працює саме аналіз. Як, як можете покроково, коротенько розказати, як от, наприклад, я захотів з вами співпрацювати, що треба?
Для початку потрібна комунікація, зустріч, відвідати ваше складське господарство або об'єкт, де ви хочете оптимізувати процеси. Обов'язково вислухаємо вашу біль, що саме у вас не виходить, в чому саме у вас найбільші проблеми, чи це втрати часу там, на якихось рутинних операціях, чи це помилки, чи це якісь рекламації тощо. Далі ми проводимо обов'язково аудит нашими працівниками. Далі зібрані дані в процесі аудиту аналізує наш аналітичний центр, як я вже казав, і обов'язково, спілкуючись з клієнтом, там, після підписання ен ді ей, договору про незголошення, клієнт нам надає свою інформацію про плани на найближче майбутнє, да, тобто на рік, на два, на три роки, от, щоб ми могли оптимізувати існуючі процеси із запасом на найближче майбутнє. От. Після цього виробляємо одну, дві, три концептуальні моделі з кресленнями, з три де-моделюванням, показуємо клієнту, як це може виглядати, і, відповідно, клієнт ухвалює те чи інше рішення. Потім починається підписання контрактів і реалізація проєктів, звичайно.
Ну і вже реалізація, да?
Але автоматизація – це не проста штука. Це не продати там запчастину там, з полички клієнту. Да? Автоматизація – це насправді дуже відповідальний процес і довга історія. Чому? Тому що це завжди залежна робота. Робота з інтеграції завжди залежна. Тобто step by step. Частину ми зробили роботи, частину зробив клієнт, частину ми, частину клієнт, і так рухаємось постійно. От. Але це не означає, що окей, проект продали, віддали вже повністю в керування клієнту цю всю систему, і на цьому нас немає, да? Ми десь загубились. Насправді є підтримка. Да? Є підтримка, і вона полягає в тому, щоб по мірі необхідності адаптувати процеси під нові реалії. Ось як був яскравий приклад, зламалась логістика, міжнародна логістика і так далі. Але, як правило, рекламації у нас мінімум. Ну, <laughs> зрозуміло, що все у всіх ламається, тому що системи великі, вони складаються з багатьох компонентів, але наше обладнання надстабільне. От. Це треба бачити. Чому? Тому що ми не тільки пропагуємо а, словами а, топову якість нашого обладнання, а ще й фізично це доказуємо.
Зрозуміло. Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. Говоримо про автоматизацію процесів, про логістику. І в гостях у мене Клименок Юрій, засновник та директор компанії TOP Automation. Юрію, а реально дуже цікаво слухати ці процеси. Я навіть не починаю вже десь собі уявляти, як то все їздить і красиво на прикладі, який ви навели. Але давайте останнє запитання, бо час вже закінчується наш ефір. Взагалі, от ваше бачення логістики української, глобальної такої, да? Ну і яке місце хочете посісти ви, можливо, ви хочете, не знаю, якусь нішу, можливо, зайняти. Розкажіть просто про плани, як то кажуть.
План дуже простий. Ми намагаємося зайняти і утримувати нішу топ-сегменту автоматизації. У планах на наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, це вийти вже на європейський ринок з нашим обладнанням.
Зможете конкурувати?
Конкурувати, звичайно, зможемо. Поки, як, як показує практика, такої конкуренції немає, тому що є умови, за яких європейські компанії просто відійшли з ринку України. Але це дало нам можливість набрати сил і вийти на новий рівень. Чому саме автоматизація і чому саме час автоматизуватись для українського бізнесу? Тому що так склалося історично, що Європа, вона більш автоматизована, ніж Україна. І треба використовувати це більше як не, не недолік України, а більше як перевагу. Чому? Тому що навіть виклик, так, тому що в Україні немає якихось застарілих фізично і морально механізмів, немає обладнання фізично і морального застарілого.
Виклик навіть, можливо.
В Україні зараз є великий шанс стрибнути в нове сьогодення, в нове майбутнє, уже з новими розумними технологіями, без зайвого старого шлейфу, який міг би тягнути назад. Тому Це більше подарок долі.
<laughs> Ну да, в принципі, використовуючи вже будь-які досвіди Європи, можна взяти найкращий варіант і найновіший варіант, найсучасніший, найоптимальніший і реалізувати його тут. По-моєму, ідеальна схема, погоджусь.
Абсолютно вірно. Скажу більше, автоматизація вже на сьогоднішній день перестала бути якоюсь розкішшю. Автоматизація на сьогодні – це вже необхідність. Ось наведу приклад, у нас ще є один такий цікавий кейс. Це потужний дистрибутор автозапчастин компанії «Автонова Д». Цій компанії ми,
Були у нас на ефірі, до речі. <laughs>
<laughs> мабуть, генеральний директор.
Абсолютно вірно.
Чудово. Вітання Богдану Петровичу. Для компанії «Автонова Д» ми самостійно розробили і встановили дві системи вертикального зберігання, системи «Логімат». І ці системи, вони не тільки пришвидшили процеси складської логістики всередині складу, вони допомогли оптимізувати місце на складі. Чому? Тому що фішка цієї системи – це надщільне зберігання. І інтеграція цієї системи ми просто прибрали усі помилки, які можливі були під час відборів. Чому? Тому що людина не бігає по складу, він не шукає е, товар. Товар приїжджає до людини, обов'язково підсвічується ячейка, звідки е, треба брати товар або куди треба класти. Е, тобто помилок мінімум. Е, з цією компанією ми вже рухаємось достатньо давно і достатньо амбітний проєкт реалізували в новому логістичному хабі компанії «Автонова Д». Ми законтрактувались під дванадцять систем «Логімат», але вирішили взяти планку вище, і це вже системи висотою дванадцять метрів на загальну кількість ячейок зберігання триста тридцять три тисячі. Це безпрецедентна цифра, яка викликає повагу не тільки в Україні, але й в Європі.
Е, як то кажуть, вражає. Я дуже дякую, Юрій, що ви прийшли, розказали про такий цікавий напрямок. Я думаю, що дійсно ви прям зараз чергову тезу про те, що автоматизація – це не майбутнє, а саме сьогодення, якраз і підтвердили. Якщо хочете розвивати свій бізнес, друзі, будь ласка, автоматизуйтесь, це абсолютно нормально. Бачите, які цифри, які рекордні якісь показники і дуже круті. Юрій, дуже дякую вам, було дуже цікаво. Я вам бажаю успіхів, впроваджуйте і далі автоматизацію і рухайте український бізнес. Він, в принципі, і так вже дуже-дуже крутий, а ви робіть його ще крутішим, насправді.
Дякую.
Друзі, ось такий у нас сьогодні був цікавий ефір. Клименок Юрій був у мене в гостях, засновник та директор компанії TOP Automation. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країни еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.